А кращих спортсменів та їх тренерів за спортивні досягнення нагороджували 3 години тому у мерії. Серед них чемпіони, олімпійські призери та заслужені майстри спорту. Також відзначили нагородами директорів шкіл за перемогу у міжшкільній спартакіаді. Як проходило нагородження, дивіться далі.
До Дня фізичної культури та спорту традиційно Вінницька міська рада і спорткомітет міста Вінниці відзначає кращих працівників галузі, а також безпосередньо в цей день нагороджуються ще кращі школи за підсумками спартакіади школярів.
Кубок за перше місце у міській спартакіаді школярів. Це кубок, який ми отримуємо 10-й рік поспіль.
А також були вручені сертифікати на річну премію міського голови людям, які посіли призові місця та були учасниками всесвітніх ігор в Південній Америці.
Місто Калі, Колумбія. З боротьби сумо зайняла четверте місце. В ваговій категорії було 16 чоловік. Першу схватку боролася з тайпейкою, виграла. Другу зустріч боролася з росіянкою, виграла. На третя зустріч боролася з японкою. Боротьба була за вихід в фінал.
Ну, мы готовились, ездили на сборах и здесь упорно готовились. Ну, я ожидал чуть больше, но так получилось, что мы стали четвертыми. Наша задача была приза, минимум третье место. Но у нас не получилось. Ну, сейчас мы готовимся на другие всесветные игры, единоборство.
За п'яте місце нагороджується загальноосвітня школа.